Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. І сьогодні на нашому огляді е, легенда, можна і так навіть сказати, це е, мотоцикл, е, схожий на Актив, які були раніше, але е, сьогодні він від компанії Forte, моделька еф ті сто двадцять п'ять еф ей.
Hear the city hum like a restless dream.
Отже, хто пам'ятає ці е, скутеро-мопедом мотоцикли, е, той знає, що тут полуавтомат, немає щеплення, але є коробка передач. А, ну і давайте пробіжимось, що в ньому є, і, в принципі, що лишилося, а чого вже немає. Отже, а, двигун в нас стоїть такий, як і стояв, в принципі, на сто десять кубічних сантиметрів. Авто, ем, механічна коробка передач на чотири ступені, щеплення немає, тобто ми вмикаємо передачу і е, починаємо газувати і їхати собі без проблем. Так само, коли зупиняємось, нічого не витискаємо, просто він е, стає. До вісімдесяти кілометрів на годину він розганяється. А, також має кікстартер, окрім електростартера. Ну і так як це вже по-сучасному, тому у нас виведений підсос на кермо для вашої зручності. А, щодо колес, то колеса в нас радіусом сімнадцять, гума звичайна, універсальна, яка підійде і для сільської місцевості абсолютно без проблем. До речі, він а, такий м'якенький, тому що у нас попереду гідравлічна вилка, а позаду два амортизатори по дві сторони. Щодо гальмів, то вони в нас попереду дискові гідравлічні, а позаду барабанні класичні, як це було і раніше. Відторможується а він дуже чудово.
Running wild, running free. Baseline in my chest, it's controlling me. Lights
Багато місця просто для а, речей. Попереду корзинка, також є, ну, таке е- місце для невеликого багажу, і позаду великий багажник металевий, куди можна і кофр, е- і щось, щось ще, окрім кофру, прив'язати. Сидіння двомісне, тому вдвох тут можна пересуватися абсолютно без проблем.
Та й в принципі це все, друзі. Така. А, ну, ще є ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів, звісно що. А, тому, друзі, якщо вас цікавить, це бюджетна дуже модель, вона коштує в районі тридцяти тисяч гривень. А, тому, якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, ознайомитись додатково з інформацією та актуальною вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутня е, доставка по всій Україні і кредитування від наших банків-партнерів. Щодо цього ви можете завжди зателефонувати нашим менеджерам за номером телефону, який вказаний на, на нашому сайті, і вони вас люб'язно про все проконсультують. Напишіть, як вам така модель і повернення на е, український ринок. Е, можливо, ви були власником е, такого мопеда. Цікаво почитати ваші думки та, е, та враження від цього апарату. Поставте лайк і підписуйтесь на, на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі. Всім па-па!